Шановні друзі, я вас вітаю. Сьогодні у суботу я здійснив такий маленький гастродесант на Радивилівщину. Я жодного разу ще тут не був, хоча всюди був, в Дубно, в Рівному, в, в Бродах був, а от тут, тут вперше. Так що я дуже дякую радивилівцям, що покликали. І ось це Мирослава Воронко, це село Перенятин на межі трьох областей – Тернопільська, Львівська, Рівненська.
Так.
І, пані Мирославо, от перше, що я побачив, цю вашу хату. Ви кажете, що вона така стара, облуплена і так далі, а я замилувався, тому що ну, вона потребує ремонту, але збережіть її. Що це за хата?
Це хата нам дісталася від бабусі чоловікової в спадок. В неї діток не було, і вона все життя жила сама. У них родина була дуже велика, майже всі пороз'їжджалися по світу, а ми лишилися тут вже.
Ну, ось подивіться, мені здається, що це з польських часів чи звідки. Бачите, от така от, мені як полтавцю це не, не, незвичайно, незвичайно.
Ну так, шлак. Ну, да.
А отам якісь е, вали замкові, це ми на території замку? Що тут за замок був?
Так, раніше тут був Перенятинський замок. Це дуже цікава історія. Це був кордон. Тут переймали наймитів і їх потім перед, ну, продавали, відправляли десь служити.
А, як ринок рабів чи що?
Да, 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 щось типу такого, але це було даже, от в нас вулиця називається Містечок. Це раніше було навіть не село, а, а воно було як містечок. Оце була вся вулиця до кінця. Ну, історія села наша дуже цікава.
Яким чином в цю історію вплелися голубці з млинчиками?
Я думаю, що це пішло від шляхти, яка тут жила, через те, що рису ще не було, а блінчики – це була доступна продукція. Це молоко, яйця, яке було в кожній хаті, в кожному селі.
Але хто додумався його в капусту загорнути? Для чого?
Ну, хто додумався, я думаю, що це якийсь повар експериментував, і воно вже по нас, по спадщині прийшло до нас.
Мирослава, як вас скорочено назвати? Мирося, Слава.
Мирося.
Мирося. Мирося, пішли в хату. От в цю вашу чудову хату, бережіть її і покажіть мені і усім, хто зараз бачить, бо, наскільки я знаю, то ці голубці з млинчиками, вони претендують на нематеріальну культурну спадщину.
Добре. Да, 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 це вже є.
Вже є.
Так.
Вже є. Бачите, я не, по, не встигаю за... То, то сам Бог велів.
Да, вже є.
Пішли?
Так.
Пішли. На замковій території, на там, де колись е, людьми торгували, зараз ми, ми чим? Ми хвалимося культурною спадщиною.
Так, так. Ми хвалимося культурною спадщиною, яка дійшла до нас там тих часів.
Правильно, і нікуди вона не дінеться. За, застовбимо навічно.
Це вже я, поки вас чекала, приготувала листя, відварила, пропарила, як на звичайні голубці.
Тобто з капустою, це всі знають, що треба робити з капустою для голубців.
Так, нічого, нічого індивідуального і нічого видумати.
Тобто тут, тут, тут нікого не здивуєш, а от далі.
Далі нам потрібно зробити блінчики, млинці. Спочатку ллємо воду, стакан води, стакан молока,
Тобто один до одного, вода і молоко.
да, два яйці.
Яйці, а можна отак по-простому?
Можна.
Отак.
Можна, можна. Зараз ми це все переб'ємо. Так, додамо солі.
Соль у вас якась.
Страва взяла.
Ага.
Вона смачніша і вона дає трошки такий смак. Чуть-чуть цукру. І потрошки будемо вводити муку, щоб не було комочків.
А це все ж рецептура зафіксована, так? В, в приготуванні, в нематеріальній культурній спадщині.
Так, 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 так. Так, там все зафіксовано.
А якщо інші люди почнуть робити так само, як ви?
То добре, їм сподобається.
Не шкода вам цим ділитися?
Ні, навпаки, тільки рада. У нас переважно, ну, люди готують звичайні голубці там. От, коли я питалася рецепти, там пшоно, гречка, різні варіанти. А от такого мало хто готує, але це надзвичайно смачно. Я думаю, що воно піде в популяризацію.
Це і хліба можна наїсти, це ж фактично вже тут борошно є.
Да.
Ну я коли почув перший раз, я одразу клюнув. Знаєте, як ото риба клює чи не клює, тут у вас в Солонівці риба водиться ще?
Водиться.
Водиться? О, так ото як ото вудочку. Опа, тре- треба брати, треба брати. І от не дарма подолав шлях, так що вже цікаво.
Так, у нас тісто готове.
Воно має бути таким рідусіньким, так?
Да, да, щоб млинчик получився тонесенький.
Ясно.
Мирося, а якої давності цей рецепт?
Ой, він дуже давній. Більше ста років. Це ще жіночка перейняла його від своєї бабусі, яка служила в наймах, і вона там готувала дуже в заможних людей.
Ну що, млинці вже є, ціла купка. Далі.
Далі на... лишилося зробити тільки фарш.
Ну, вже зроблений фарш, фактично. Це чим?
Але його треба заправити. Морква треться.
Так.
Тако перетремо моркву. Так, ми його посолимо.
Фарш асорті?
Можна асорті, можна один курячий, можна один свиний. Це по бажанню.
Угу.
Кожна господиня робить по-своєму. Деякі господині моркву жарять з цибулею на жирові. Хтось дає сиру. Ми будемо давати сиру, бо вона протушується і смак мені кращий. Ну,
Так, а моркву, цибулю чи, чи моркву?
разом з цибулею, з морквою прожарюється.
Це, я розумію, а у вас як?
А в мене сире я не жарю через те, що воно тушиться.
Ще моркви?
Ні, хватить. Можете порізати цибульку.
А, оце нарвав, на, напросився.
Да.
Як дрібно? По максимуму.
Бажано дуже дрібно.
Як мені це все дорого, нарізання. Але нічого.
Кожна господиня дає свої спеції. Хтось може давати прованські трави. Ну, це вже більш так сучасно. Раніше це було кріп, цибуля зелена, щось таке.
Те, що на городі виросло і, і, і насушили самі собі.
Да. Да, да, да. В сучасному варіанті млинці можуть бути і зелені, і червоні. Якщо додамо шпинат, вони можуть бути зелені. Якщо червоний сік з буряка, то можуть бути червоні.
Ну, це вже такі, знаєте, витребеньки.
По бажанню.
Вибрики, як, якщо є бажання і терпіння.
Кожна жінка має своє бачення.
Правильно.
Одна та сама страва ніколи не вийде всіх одинаково. Кожного є якась своя ізюмінка, родзинка.
А я оце як е, у вас село Перенятин.
Так.
А, а я теж можу сказати, що Костянтин Перенятин. Їжджу по Україні і переймаю все.
Правильно.
О, так що можна теж подавати на... Ні, прізвище своє не поміняю. Кажуть, що це вже бренд.
Ну да.
Ха. Сьогодні в поїзді теж мені казали, о, я вас знаю. Аби на здоров'я. Хватить цибулі? А що, цибулі багато буває?
Та ладно, кришіть, то що вже останеться?
Нічого. Воно ж соковитість надає.
Да, буде сочно.
Подружиться, все подружиться. Так, вимішуєте. А яйця треба в цей фарш?
Ні. Яйця тут не даються.
Вода.
Ні.
Сало.
Ні, просто м'ясо, цибуля, морква.
Слухайте, щось я не розумію. Ви ж казали, що з млинчиками ці...
А млинчики зараз це в процесі вже формування голубця.
Ага.
А це в нас вже три
Ну точно я такого не... Точно я такого не бачив.
і дуже цікавий процес самого загортання
Тут я вам уже не поможу.
голубця. Поможете?
Поможете? Що, оце такі неофіти теж можуть загорнути?
Звісно. Звичайно.
Клас.
Спочатку ложимо листочок, далі ложимо млинець.
А. А далі все як, як зазвичай. Чи ні?
Далі фарш і скручуємо. Так що процес дуже легкий і у вас точно вийде.
Боже, так це ж, це ж така простота. Тобто половину цього листка.
Так.
Опа, а я думаю, ну там дульку якусь закрути чи що.
Ні, це дуже просто.
А це воно виходить одразу.
Головне все підготувати.
І хліба не треба. Так, м'ясо. Чи забагато. І отак трикутничком, так?
Так.
Конусом.
Так, так.
А.
І складаєте.
Це як гуцульський.
Не знаю, люблю ділитися рецептами, люблю переймати чужі рецепти. Завжди пробую щось нове.
А ви один хоч мій брали рецепт? Ну не мій, а те, що в мене з каналу. Ні, ні, кажіть правду. Бо, але це не пізно. Знаєте, оце покажемо ва- ваш рецепт і ще на себе подивитись збоку і сказати, невже це я? А ну зроблю я таких голубців.
А який рецепт от з тих, що ви пробували, от саме перше би порекомендували б мені спробувати?
Давайте, от те, що в голову приходить, ви тут на кордоні з Львівською областю, чарівна бойківчанка.
Да, а що це таке?
Чарівна бойківчанка. А от подивитися і скажете, що це таке.
Добре.
І вам усім завдання, це інтрига така.
Обов'язково с- обов'язково спробуємо.
Бо я і книжку написав, і вже ця чарівна бойківчанка вже від Полтави до, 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 до Криму, всюди її готують. Ну, скажу, це такі кот-, котлети, ку-, курячі рублені котлети з своїми там, м, фокусами. Це колись вже давно Левко Дурко мене навчив своєю дружиною.
Спробуйте наші голубці, будете рекомендувати тільки наші голубці.
Добро.
Тоді робимо заливку. В кожної теж вона різна.
Можна з томатом, без томату.
Можна з томатом, можна сметана, можна просто бульйон, можна, ну, як звичайні голубці.
І в піч.
І в піч. Ну, піч у нас відсутня, будемо ставити на духовку. Температура двісті двадцять, сорок хвилин тушиться. Це вже в нас готовий варіант.
Ой, як гарно, як гарно.
Я зразу заливала їх томатом, але можна робити різні поливки до них. Грибну поливку, сметана з томатом, можна зажарювати їх шкварками. Там різні варіанти можуть бути.
А як же ж його їсти? Руками чи, чи, чи по-інтелігентному?
По інтелігентному.
Так, по-інтелігентному, давайте так, щоб камера бачила. Ну, дивіться, ви бачите на розрізі, як це все виглядає? Інтелігентно і красиво. Тобто е, капуста, млинчик і, власне, начинка.
Фарш.
Можна, якщо піст, то гриби можна класти. Чи це вже не, не ваше?
Там можна, головне, щоб блінчик був.
М-м. Я не можу говорити. Я разом з цим млинцем проковтну зараз свій язик. Тому що, бачите, на вулиці день, ясний день, нам пора обідати. Я з Києва їхав ще й... Ні, ні, зранку я трошечки з'їв. До речі, теж млинчики вдома їв. Слухайте, все якось так збігається. Мирославо, дуже дякую.